Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хе-хей, всім привіт! З вами Нікіта, а ви на каналі Nekromaster Play. І сьогодні ми граємо, я вже упоминав це в прошлому відосі, новий, скажімо так, контент. Це Brawl Stars. Нова ігра, таке щось. Будемо пробувати грати з цими іграми, тому що щось таке странне зараз виходить. Вроде би знімаєш одне, воно не залітає, знімаєш друге, воно не залітає. Коротше, будемо пробувати туди-сюди. Якось пихтіти. Сьогодні у нас такий челендж, так скажемо. Ну, як челендж, це топ-5 ігроків, на яких я грати взагалі не вмію. І ми будемо пробувати за них взагалі хоч щось затащити. Так що першого я вибрав Бо. Бо як персонаж він мені нравится. Но чисто просто я за нього грати взагалі не вмію. Тобто він хороший, да, в нього пасівочка хороша, в нього ульт такий теж приятненький, непоганенький, особливо якщо брати ще з пасівкою на стан, то вона взагалі, він такий бомбічний получається, персонаж непоганий. Пасівочка на засвіт в кустах тоже непогана така пасівочка, наприклад, на тій самій штольні, якщо брати, да, то есть така хорошенька пасівочка, непогана. Так, я зараз в началі ігри ще поки що. Пробую винести Макса, щось не виходить. Зараз ми його доб'ємо уже, надіюсь. А, не доб'ємо. А чого не доб'ємо? Тому що я кривожопий і все. Бачите, ну не знаю, не вмію я на Бо грати, таке. Перс хороший, но не мій персонаж, понімаєте, ну не мій. Хочу залетіти за Емс, но вспоминаю, що я за неї дуже хорошо вмію грати. Того вибрав Бонні. Бонні для мене це теж такий собі персонаж, чисто за того, що не вмію я на ній правильно переходити через ці її режими, тобто то, що вона б'є через ближній або через дальній. Через дальній, як для мене, вона взагалі якесь дерьмо, вона мені нагадує Біа, чесно кажучи. В ближньому, да, вона непогана. Тобто, коли ти вже використовуєш супер, і вона вже не в своїй пушці, а просто бігає, то да, вона непогана. А так, то вона мені нагадує чисто якусь, блядь, Біа, плюс-мінус десь так. Так, зараз Семчика трошки буде бити. Маю надію, що зараз його винесемо просто нахуй і все. Хотів дати пустю, но чуть не вийшло. Ой-ой-ой, щас, секундочку, бо в мене телефон сонний режим включив. Телефон вже готовий спати, а я ще не сплю, понімаєте? То есть озвучую для вас відос, так що ви понімали, зараз на часах рівно 11, 1, почти рівно 11 1 ночі.
Блін, ну бачите, записую для вас відосик так, уже із-за того, що довго не було відосиків, я знаю, що ви ждали, дуже сильно ждали, того даже приходиться ночью записувати для вас відоси, потому що так трошки склалося там в прошлому відосі, який вже на каналі. Кстати, ви можете його подивитися, він дуже класний, інтересний, і якраз узнаєте, чого так довго не було цей. За Бонні топ-1, но це не удивительно, тому що вона в мене всього лиш на третьому рангі. Тобто, учитуємо той факт, що вона в мене тільки на третьому рангі, то за неї топ-1 це було easy. Но так як в общому, то я кажу, не вмію з нею грати. І от зараз самий для мене чисто неудачний персонаж — це Тік. Ненавижу цього персонажа, просто ненавижу. Я вообще в общем метателей не сильно люблю, але Тіка просто ненавижу. Це якийсь для мене, ну, тип, за якого грати, щоб за нього реально офігенно грати, за нього треба дуже до хрена відіграти і дуже дофіга пробомбити. От реально просто дофігіще. Дуже сильно такий перс нестабільний лично для мене. Попитався доколупатися до Ель Прімо, но потім почав тікати, бо почувствував, що Ель Прімо зараз мені трошки піздюлей дасить. Опять решив долбатися до Бо, но, бачите, не получилось. А, так насчет цього відоса. Прошлый відос, дивіться, реально класний відос, і там объясняю, ну, плюс-мінус не объясняю прям чітко, но кажу, чого відосів не було, і які вообще плани на будущее по відео і вообще по цьому місяцю в общому, тому що трошки тут такі, скажу, проблемки, такі і сімейні, і роботні проблемки більше такі плюс-мінус. Того так получиться зараз, що відоси будуть виходити з якоюсь затримкою, але в принципі виходити вони будуть. І зараз я вибрав Джанет, ні, не Джанет, не пам'ятаю, коротше, вибрав цю дурочку. Я не часто граю в Бравл, того цей. Того так виходить. Тоже цього персонажа я обожаю, чесно, я його люблю. Но і грати на ньому не вмію. А так як рубрика, відео саме про то, на кому грати я не вмію, то да, так виходить, що вона попала в цей топ-5, так скажемо, самих для мене лично неудачних персонажів. При тому всьому, що вона непоганий перс, реально класний. Тобто ті, хто любить грати на снайперах, советую. Прям реально годнота. Класна темка. Ну, а так як я не сильно люблю грати за снайперів, то такий перс, не, чесно, не для мене. Тут Шелька що-то намічає, мені тут що-то метить, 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 от ми Шелечку бамс підловили. Такий персонаж класний, но все одно зі своїми такими прикольчиками. Бля, задовбав мене, от я грав, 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 і мене цей 8 біт реально достав просто. Він мене за всю ігру реально задовбав, от без шуток.
Так що отак от зараз буде поки що. Но ви не розстраюйтесь, зараз ще скоро в мене прийде моя посилочка. І я вам буду робити обзорчик з моїм лицем, тобто ви побачите, як я виглядаю. Ну, там по більшій часті всі бачили, але ті, хто не бачили, ви побачите, як я виглядаю. І це буде перший обзорчик на моєму каналі. Там в мене прийде моя клавіатурка механічна на клікаючих свічах. Да, согласен, клікаючі свічі таке собі. О, все. Пиздец. Забили. Так що отак от. А, кстати, як її звати, надо подивитися сейчас. Я подивлюсь, ні? Сейчас надо подивитися. О, стардропчик, сверхредкий. Фу, і що випадає? 100 монеточок. Ну, непогано, монеточки, в принципі, надо. Анджело, Анджело. О, да, Анджело. Анджело. Ну, такий, я ж кажу, такий для мене персонаж, чисто. Якщо любите снайперів, кайфовий перс. Якщо не любите, ну, такий, такий собі. Обзорчик буде на клавіатурку, на плакатики, кстати, на всякі анімешні штучки. Так що ті, хто любить анімешки, по-любому оценять. Я вже бачу коментарі під слідуючим там відосиками, коли там буде. Так що обзорчики ждіть, буде. Там покажу, що в общому там буде. Так що вот так вот. Там буде клавіатурка, я собі кольца заказав, кстати, прикольні теж анімешні такі, і плакатики анімешні собі заказав. Наклеєчку на будущого комп'ютера заказав собі теж. Там одненьку покажу, но потім покажу, як вже куплю комп'ютера, вже закажу до неї, до нього дофіга наклеєк, і побачите, там реально кайфова буде тема. Там буде реально охрененний компік. Плакатики, клавіатура, плакати. Ну там, короче, надо подивитися, но там буде реально класно, так що ждіть обзорчик, обзорчик буде. Думаю, десь в числах 20-х плюс-мінус, но ждіть. Обзорчик буде по-любому буде. Буде, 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 буде. Так що вот так вот. А, кстати, сейчас такий затупок буде, блін, не знаю що. Вольта люблю, но от мене просто, ну, Мірпл мене тупо, тупо гасить, не знаю, як получилось так. Я вирішив ще раз зайти в катку, тому що реально, ну, це бред, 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 бред. Реально жорсткий бред. А, ні, в катку не зайду. Не зайду? Та ну нахуй. Ну все, бач, не зайду. Так, все, короче, ждіть нових відосиків. І не забувайте переходити в шапку канала. Ну, на главну страничку, щоб дивитися всі мої відоси. Все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і нажимати на колокольчик. Всім до побачення.